Вітаю вас! Друга світова і особливо Велика Вітчизняна війна залишила слід у житті і в долі кожного українця, і, зокрема, криворіжця. В довгій історії війни були не тільки поразки і перемоги, а також і будні. Про те, якими були будні криворіжців в період окупації, ми маємо нагоду сьогодні поговорити, тримаючи в руках нову книжку «Криворожье в пламени войны 1941-44 год». В гостях у книжкової полиці сьогодні автор книжки, відомий дослідник минувшини Олександр Мельник. Здравствуйте, Олександр Олександрович. Скажіть, будь ласка, чому ви взяли зараз для дослідження таку складну і неоднозначну досі на сьогодні тему періоду окупації?
Дуже важливо, я вважаю, сказати максимально об'єктивно і правдиво, настільки це дозволяють документи, про цей період в житті, зокрема і Криворіжжя. Тому що, ну, хоча були і достатньо багато публікацій, які стосуються проблем війни і того часу, але такого, ну, скажімо, комплексного дослідження, де розкривалася б вся ця складність, багатогранність цього питання, воно якби ще не стало предметом праці багатьох науковців. Хоча мені відомо, що вже при технічному університеті група під керівництвом Віталія Стецкевича, відомого історика, доктора наук, уже також плідно працює над цією проблемою. І <clears throat> ця книжка, я вважаю, є перший крок і ясна річ, що вона не може претендувати на всеохватність, на повноту, тому що це повинна бути спеціальна муніципальна програма, яка дозволить сказати набагато більше. І я думаю, в майбутньому це буде здійснено. Ну, а просто за період моєї праці і в архівах, і в бібліотеках так потроху зібралося достатньо багато матеріалів, на мій погляд, цікавого. І я вирішив, що, ну, прийшов час познайомити широке коло читачів з тією джерельною базою, яка на сьогодення існує з цієї проблеми.
Люди різних поглядів по-різному дивляться на період окупації. Хтось говорить про те, що це була одна суцільна темрява і морок. Інші люди, які інших поглядів дотримуються, стверджують, що німці достатньо лояльно ставилися до місцевого населення. Скоріше за все, істина десь посередині, правильно?
Було три, скажімо, таких точки зору на як буде ставитися відношення між Німеччиною і Україною, німцями і українцями в майбутньому. Ну, на жаль, перемогла жорстка лінія Еріха Коха, гауляйтера України, і яку підтримував Адольф Гітлер.
Ну, скажімо, друга група, які прихильники Альфреда Розенберга були, який був рейхсміністром окупованих територій, і Україна була безпосередньо в його сфері діяльності, вона за більш помірковане відношення, за, ну, щоб не викликати серед населення українців, ну, скажімо, масового активного, а головне, чого німці боялись і що насправді відбулося, це пасивний супротив. І воно великий внесок, скажімо, в перемогу по-своєму внесло, того що це люди, які, ну, тихо, але систематично на протязі, можна сказати, років саботували дії німецької адміністрації. Це було масовим явищем. І третя група, яку, скажімо, погляди якої репрезентував Ганс Кох, німецький консультант з питань слав'янської історії при першій танковій групі, він був за те, що вважав, що серед українців треба розглядати як потенційних союзників. Ну, ця точка зору теж не знайшла, скажімо, широкого відгуку в тих вищих ешелонах і військової, і адміністративної влади Німеччини, і тому вона залишилась якби такою гіпотетичною. Проте в цій книжці наведено його доповідь, яка в жовтні 41-го року зроблена по ситуації, і вона, я вважаю, не втратила своєї актуальності і на сьогодення.
Обнищавшее население то и дело ведет поиски на местах закончившихся боев, чтобы подобрать там какой-нибудь ремень, выброшенную сумку для боеприпасов, обрывок материи. В домах, принадлежавших сбежавшим евреям, люди копошатся как термиты в поисках остатков предметов обихода или одежды. И нет здесь ни одной бесполезной тряпки или предмета обихода, которые не нашли бы своего применения. Когда я в доме одного крестьянина зажег керосиновую лампу, свою собственную, предусмотрительно привезенную с собой, крестьянка прошептала своей дочери: «Такого света я не видела со времени моей свадьбы».
Починається книжка з документів і описів цих документів щодо побуту, щодо культурно-масового життя Криворіжжя в період початку окупації. І якщо судити по цих документах, криворіжці загалом досить схвально сприйняли прихід німців. Це правильно?
Ну, в деякій мірі це так. Справа в тому, що ми, ну, скажімо, майже 3 місяці були в зоні військової окупації, так званої. Був військовий комендант. Тобто Вермахт тут здійснював адміністративну владу, зокрема майор Реглер, який дуже, ну скажімо, співчутливо ставився до української ідеї. Наприклад, він дозволив зачитати в нашому міському театрі акт проголошення незалежності України від 30 червня, який у Львові було. Тут відбулися якби теж такі торжества. Кривий Ріг був в числі небагатьох міст України, де легально існувало представництво ОУН, контора. Вона була вивіска, все, можна було заходити там і вирішувати питання. Але коли вже влада почала переходити до німецької громадянської адміністрації, тобто до уже Кох якби регламентував діяльність і життя, ситуація мінялася на гірше, і з часом вона поступово ускладнювалася. Громадянська адміністрація ввела жорсткі норми і підзаконні акти, які буквально вже примусили більшість людей животіти, виживати. І це сама головна, я вважаю, проблема простої людини, пересічного громадянина, який вийшло так, що радянська влада, ну, скажімо, поспішно провела евакуацію, яка включала також нищення посівів, продовольчих ресурсів. Люди залишились практично без того, щоб проіснувати предметів першої необхідності. А німці ввели картки, карткову систему, яка, до речі, не набагато відрізнялась від карткової системи 32-33 років, які тут існувала, 400 грамів хліба на день робітнику, 250 утриманцю, низькі зарплати. Тобто все було пущено по самий мінімум, щоб людина працювала, приносила якусь користь і ще і не вмерла при цьому. І тому для багатьох людей вибор був не політичний, а чисто виживання. Оце, що рухало людьми. І за це ми не маємо права їх засуджувати сьогодні, тому що так склалося і вже нічого ми не змінимо. Ну, про це ми повинні говорити, що ті люди, які вимушені були піти на співробітництво з окупантами, тобто колабораціоністи, як їх називають, більшість із них це зробила, щоб просто не вмерти з голоду. Інші то були і люди, які йшли, ну, скажімо, свідомо на співробітництво. Хтось когось з родичів або самого скривдила радянська влада. Таких було, як ми знаємо, немало, теж йшли. Ну, такий простий приклад. Криворізька міська поліція, 117 душ по штату бійців було. То Статистично ми можемо сказати, що четвертина із них це були колишні комуністи, активісти, міліціонери і комсомольці. Тобто ці люди також внесли свій вклад, скажімо, в підтримку окупаційної влади.
І як склалася їхня доля? Я бачила, що от в документах, які тут наведені, частина людей, ну, за моїми такими приблизними підрахунками, половина людей, коли відходили німці, виїхали разом з ними.
Ці підрахунки, на жаль, дуже важко здійснити зараз. По перепису лютого 43-го року, який німці зробили тут, в місті Кривий Ріг, який був окремою адміністративною одиницею Криворізького округу або області часом, три райони входили, це Широковський, Апостоловський, Криворізький сучасні, Крайсгебіц, він нараховував 123 тисячі жителів. Перед окупацією 196,8. Ну, різні цифри, ну, грубо кажучи, 200. Тобто це немала цифра людей, яка залишилась недобровільно, тому що масову евакуацію буквально за добу до приходу німців оголосили. Багато хто не встиг просто виїхати за межі вже реально воєнної зони. А коли в березні 44-го, вже після визволення, був зроблений облік людей, то було 96 тисяч. Тобто практично 20, грубо кажучи, тисяч, це по самим таким цим нестиковочки є. Тому ми можемо сказати, що частина людей, які співробітничали так чи інакше з силовими структурами Вермахту, вони добре розуміли, що нічого чекати від радянської влади, крім концтабору або тюрми, їм не приходиться. Тому вони відійшли разом з окупантами, ну, далі на захід, а частину людей, які були в, скажімо, віці, який ще дозволяв їм служити в армії, вони виганяли насильницьки. І таких теж було немало. Ну, тут є документи наведені, дві операції, Пасха і ну, типа облога були проведені, то тисячі людей були виловлені просто з різних, дехто переховувався. Ну, всі знали, що це операція по угону в Німеччину буде, і тому ховалось багато, ну, багато і попалося із-за блокпостів цих. І їх теж туди на захід гнали колонами, ну, як просто з концтабору зібрали тут нашому і туди етапували. То багато людей теж, ну, таким чином опинилися за межами Криворіжжя і на той час визволення ще не повернулись. Хто повернувся, зразу ж пішов В армію був польовими воєнкоматами призваний. Ну, скажімо так, не менше 10 тисяч, це грубо, я не можу підтвердити це документами, які могли б на руках бути. Близько 10 тисяч людей, які, скажімо, співробітничали, реально відійшли на захід.
Які документи з наведених тут вводяться в науковий такий популярний обіг вперше?
До видання залучені матеріали багатьох архівів з трьох країн. Це два українських архіви центральних органів влади і управління Київський, Дніпропетровський наш архів, Центральний військовий історичний архів Російської Федерації, це журнали бойових дій наших радянських військ за 43-44 рік, ну не повністю і скорочені, але мета була дати загальну ситуацію, огляд тим, хто цікавиться, як розгорталися події по визволенню нашого краю. Тому що це теж дуже ця операція Криворізька, Нікопольсько-Криворізька, вона взагалі по своєму масштабу, по кількості залучених людей і військової техніки, вона співставима з Сталінградською. Про це, ну, на жаль, мало відомо. Тобто це була не другорядна фронтова операція, як часом прийнято вважати. І зараз вийшла Мирослава Жуковського книжка, нашого колеги з Нікополя, де він на статистичному матеріалі доказує це, що це дуже важлива, серйозна і важка операція. Втрати двох фронтів наших в цей час становили 8,5 тисяч людей на добу. Це великі втрати були. Важко. Кривий Ріг обороняли відбірні частини, танкові дивізії, яких перекинуто було з Італії, і, в общем, полита кров'ю земля, і Недайвацька, малий наш Сталінград, земля, ми знаємо, що там офіційно тільки 6,5 тисяч, але реально цифру можна подвоїти, того що облік тоді не вівся, 6 разів вона переходила із рук в руки. Архіви з Бундесархіву німецького. Тобто тут, де була можливість, дається паралельні тексти, паралельні документи і німецького походження, і радянського, щоб можна було побачити якби погляд з двох боків. Я старався, щоб не було авторської думки, тільки мовою документів. Взагалі бібліографічних і архівних позицій в цій книжці 600. Тобто достатньо серйозна джерельна база, яка, ну, може претендувати на деяку об'єктивність. Вперше переведені журнали бойових дій німецького бойового коменданта за 43-й рік. Це генерал-майор Кіттель. І в 44-му Кривий Ріг місто обороняв генерал-майор Майнхольд. І ці журнали, які по годинам в деякі моменти розписують ситуацію, вони теж наведені. І точно так же журнали радянських військ. Тобто можна буде відстежувати події, ситуації для реконструкції тим, хто цікавиться.
А щодо ілюстративної бази, от ми бачимо на обкладинці, на звороті обкладинки деякі фотоматеріали і документи. Чи була можливість більше додати сюди ілюстрацій всередині теж?
Так, ну, взагалі так, планувалася ця книжка в більшому обсязі, і взагалі фотоблок повинен був нараховувати до 100 фотографій і додаток в віді вигляду кінохроніки за 44 рік і з німецької цих щотижневих кінооглядів загальним якби тривалістю 22 хвилини. На жаль, все в зв'язку з подорожчанням це було згорнуто і обійшлися тільки мінімальним. Тобто тут десяток ілюстрацій, ну, яких, на наш погляд, більш-менш важливі. Ну, може, в майбутньому це вдасться якось окремим фотоальбомом зробити або яке-то подовження. Може, ця тема, я розумію, що і інші будуть звертатися. Тобто я розглядаю це як перший камінь, першу цеглинку.
Олександр Олександрович, скажіть, чому ви вирішили видати цю книжку саме російською мовою? Зараз такі суперечки йдуть щодо мовного питання. Чому ваше рішення було те саме таким?
Ну, це зроблено навмисно, скажімо так, і мотивація була наступна. Практично всі українці добре розуміють російську мову, але не всі росіяни, які, зокрема, і в нас проживають, і на Україні, не володіють українською мовою багато людей. Тому, щоб зробити доступнішим для всіх, щоб зробити більш широку читацьку базу для цієї книжки, щоб розуміли її всі і могли отримати цю інформацію, було вирішено її видати на російській мові. Тобто це не є якийсь момент політики, це просто прагматичний момент, щоб зробити її доступнішою.
Такі драматичні дуже сторінки є в цій книзі, зокрема, історія з розстрілом в шахті Валявка. Так? Які сторінки, які архівні документи, з якими вам довелося працювати, які ви містили тут, вас найбільше вразили і підняли найбільше емоцій таких?
Тема ця розстрілів громадян, які фактично не були задіяні в військових операціях, а просто за етнічної належності. Ну, зокрема, якщо, я думаю, це дані надійні, то По німецьким джерелам 3300 осіб єврейської національності було знищено в Кривому Розі. Зокрема, 820 солдат сюди прислали, які були євреями і військовослужбовцями, комуністами, політпрацівниками і так далі. Їх спеціально сюди на розстріл. І якраз німецькі колеги передали, на жаль, в поганій якості, але ми вирішили, що їх потрібно публікувати. Дві унікальні фотографії 14 жовтня, коли на розстріл цих солдат женуть і мирних громадян, ну, євреїв в даному випадку. Із 7235 осіб, які встановлено, що були знищені в районі шахти номер 5, тож там кілька шурфів було задіяно для поховань тих жертв, то ну, все-таки більшість там українського населення. І це підтверджують архівні матеріали. По кожному будинку комісія обходила і питала вже після визволення, хто постраждав чи що. І в більшості людей, яких з різних причин окупанти розстріляли, це все-таки були українці. Так, сьогодні ми можемо це з певністю сказати, це підтверджується документами. До речі, на шахті номер 5 розстріляли велику кількість членів і симпатиків Організації українських націоналістів, яка достатньо активно була в Кривому Розі, діяла. І, на жаль, це були в основному молоді люди, які з різних патріотичних почуттів примкнули до цього руху і постраждали, і багатьох із них забрали життя. Ну і з тих, хто залишився, я маю на увазі в даному случаї, що тих, кого бандерівцями називали, то після уже визволення в 44-45 році 82 особи було засуджено від 10 до 25 років. Це в основному молоді дівчата, і їхня вина була в тому, що вони розповсюджували цю літературу, ну, історично такого, ну, скажімо, націоналістичного характеру. Ну, це не може бути таким злочином. Якщо поліцая карали 10 років, то за брошуру дати 15. Це, ну, це система, це теж злочинно було. І на обліку було 485 так званих симпатиків ОУН. Тобто виновність їх ще не була доказана системою, але вони на обліку і, я думаю, їх довгий тривалий час не знімали з цього обліку.
На обкладинці книжки стоїть тільки ваше прізвище, але всі ми чудово розуміємо, що такого обсягу роботу, таку джерельну базу виконати самотужки навряд чи можливо. З ким ви співпрацювали, хто допомагав вам?
Я хочу скористатись нагодою і свої слова щирої подяки, перш за все, Ігорю Анатолійовичу Рукавіцину, який надав в моє розпорядження свою джерельну базу, все, що в нього документи були. Він Частково оплатив працю перекладачів з німецької мови документальної бази, і він оплатив вартість цієї тиража. Тому, якби така активна громадянська позиція його не була, то цієї книжки просто б не існувало сьогодні в природі. Він зробив все, щоб ця книжка побачила світ. І, ну, це велика заслуга. Це більше, ніж написати. Написати багато легше, чим знайти реально можливості для видання.
Проект этот начинался около 2 лет назад. Проект мы начинали с Мельником совместно, но в какой-то период я посчитал, ну, что мне тема недостаточно, я как бы в ней ориентируюсь, и недостаточно она мне близка, и поэтому те, которые наработки были сделаны мои, они тоже в части там информационной вошли в эту книгу. Ну и со своей стороны я помог финансово сделать этот выпуск, и теперь вот как бы мы проводим небольшие такие пиар-акции. Книга должна была выйти к 70-летию освобождения Кривого Рога в феврале этого года. Ну, в связи там с известными событиями в Киеве, как бы посчитали, что этот момент ну, не совсем удобен для презентации книги. И вот к 9 мая жители города получают подарок в виде этого издания. Может, оно не настолько там, скажем, как хотелось, сделано на высоком полиграфическом и на том уровне, как хотелось бы сделать там вложенный диск, цветные вклейки, но по информационному массиву, по тому блоку информации, которая там представлена, ну, многие они достаточно уникальны и в первый раз представлены интересующимся данной темой. Книга вышла тиражом 300 экземпляров, из них 30 книг было в твердом переплете, остальные в мягких. Я считаю, что это тираж, условно говоря, пилотный, потому как и не весь материал информационный удалось туда поместить, и тот диск, который готовился, скажем так, если будут заинтересованные лица, если будет успешен этот тираж, то вполне возможно в более позднее время переиздание этой книги уже, соответственно, на том уровне, на котором планировался сразу подготовка этого издания.
Також я хочу подякувати своїм колегам, які допомагали мені. Це Ірина Стеблина, редактор цієї книжки, яка підтягнула текст, філолог Тамара Павловська, яка теж мої огріхи виправила. За консультацією Євгенія Левченка, співробітниця нашого музею, і Вадим Шалбанов, який, до речі, надав оцю карту, яку він привіз з Центрального воєнно-історичного архіву в Москві.
І також особливо я хочу подякувати громадянці Австрії Юлії Радзівіл, яка перевела важкі для розуміння, скажімо, журнали бойових дій німецьких бойових комендантів Кривого Рогу. Це тривалий час зайняло, того що військові переклади – це окрема тема і для окремих спеціалістів це дуже вузько профільоване. І вона відмовилась взяти оплату. Сказала, це я роблю, то що коріння моє українське, і я роблю це для України.
Наостанок хочеться таке гостре, пов'язане з сьогоденням питання вам поставити. Які уроки ця книжка приносить для нас сьогоднішніх, для нашої сьогоднішньої дуже складної і непростої ситуації?
Мета, скажімо, якщо не прямо, то опосередовано, було показати, ну, що будь-який військовий конфлікт, і він тягне за собою, як правило, великі жертви людей, які не мають майже до цього ніякого відношення. Вони просто, якщо можна так сказати, банально, не в той час і не в тому місці народилися. Ці люди хотіли одного – працювати, жити нормальним мирним життям. І це з багатьох документів. Всі хотіли жити, вижити. І все це, ця безглуздість цієї війни, вона цю розуміли і наші співгромадяни. І я розмовляв для цієї книги, коли брав інтерв'ю у Цвіткової, яка була німецьким перекладачем в цей час на Карнаватській, в коменданта Карнаватки станції. І я скажу, ну як німці ж, вона каже, оце комендант, коли нікого не було, казав, у нас з вами дві біди. У нас дурень Гітлер, а у вас дурень Сталін. І це казав капітан Вермахту. Тобто і багато з німців теж розуміли це, ну, бачите, присяга, гнали на убой людей, і вони вимушені були йти, того що як наші, так і німці, і тут наведені ці документи, хто поле бою залишив, показові розстріли, вся система дії, так сказати, щоб людей тримати збитими в якусь організаційну структуру, це були репресії. Часом безглуздість їх розуміли всі, але такий час був. Тобто ця книжка дає поняти, що мир, яким би він не був важким, яким би там ціни на продовольство не були високими зараз, але То, що може бути, набагато гірше, і потрібно всім нам об'єднатися за те, щоб держава була цілісна, спокійна, і щоб всі, хто тут живуть, вони живуть на Україні, їдять тут свій хліб, вони повинні зробити все, щоб мир і злагода прийшла сюди. Того, що я вам скажу, на жаль, я не зміг, не встиг навести ціни, які були в період окупації на Криворіжжі. Це корова стоїла 40 тисяч при платні за місяць в основному нашому українцю, який працював в колгоспі, там де 300-400 гривень, 40 тисяч, ну, були і дешевше, залежало від стану. Будинок стоїв 20 тисяч, корова 40 тисяч, свиня хороша до 10 тисяч, качка стоїла 200 карбованців, це половину зарплати. Літр кукурузи, кілограм в літровій банці, він коливалась ціна, ну, там 8-10 гривень. Це були, вибачте, рублів. Це було ну, неможливо людям. Вони покупували сурогати просто, щоб не вмерти з голоду. Це страшний був час, і його не потрібно, щоб він повторився.
Спасибі вам, Олександр Олександрович, за таку складну, але надзвичайно потрібну і особливо сьогодні працю. Я нагадаю, що нашим гостем був Олександр Мельник, автор книжки «Криворожье в пламени войны 1941-44 год». Бажаю, щоб нас, нікого із нас не опалила війна. Миру вам і до наступного тижня.